Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на моєму каналі. Я дуже люблю колекціонувати платівки різноманітних світових та українських виконавців. І сьогодні я хочу розповісти про одну з них – платівка Ірини Білик «Нова». Цей легендарний альбом був створений аж у 1995 році і став дуже популярний серед української аудиторії. У цей альбом увійшло багато хітових пісень, серед яких такі як «Ніч як ніч», «Дорога в нікуди», «Ти мій» та інші. Альбом отримав великий успіх і витримав багато перевидань, включаючи перевидання у 2008 році, приурочене до 20-річчя творчої діяльності артистки, та у 2021 році вперше на вініловій платівці. Саме її я зараз тримаю у руках. Тираж цієї платівки 300 копій, і це робить її дуже рідкісною. На передній стороні конверту зображення співачки та назва альбому. А на звороті перелік пісень альбому. Вкладиш з платівкою також дуже круто виглядає і на ньому перелік пісень. Також в конверті платівки є наліпки з виконавицею. Це цікаво. А ось і сама платівка. Сама платівка прозора і дуже ефектно виглядає.
Що з нами стало, що з нами стало, наше кохання, як листя зів'яло, що з нами тепер, скажуть люди, скажуть, що навік пропала я. Ніч як ніч, день як день, стороною їде, ніч як ніч, день як день, ти нічия. Парами, парами ластівки в саду, стежкою темною я до тебе йду. Місяць маленьку зірку пригорта, все як завжди, та я тепер не та. Для мене ти один, ти Тільки мій, ти мій, ти мій.
Що ж, сьогодні ми зробили невеличкий огляд на платівку Ірини Білик "Нова". Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!